Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на перехресті Запорізького шосе та вулиці Космічної. І тут близько одинадцятої сорок п'яти сталася аварія, зіткнулись Dacia та Б М В. І е, за інформацією від патрульних поліцейських, які зараз працюють на місці, е, водія Б М В шпиталізували. Він звернувся за медичною допомогою, його е, тільки що відвезли у лікарню. За попередньою інформацією, Dacia їхала по Запорізькому шосе у напрямок проспекту Науки. І у цей час з Запорізького шосе у бік Космічної вулиці повертала Б М В. Автівки зіткнулись. Зараз автівки знаходяться на проїжджій частині. На дорозі бачимо уламки від транспортних засобів. Одна смуга зайнята, але затору тут немає. І ускладнення руху також немає. На місці працює патрульна поліція, також вже є на місці евакуатор, але поки що обставини події з'ясовують. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті вулиць Запорізького шосе та Космічної. Тут сталася аварія. Ось ви можете побачити її наслідки. Зіткнулись Dacia та Б М В. За попередньою інформацією від патрульних поліцейських, водія Б М В шпиталізували. Наразі на місці ведуться слідчі дії і встановлюють всі обставини. Але за попередньою інформацією, Dacia їхала по Запорізькому шосе у бік проспекту Науки, і у цей час з Запорізького шосе у бік Космічної повертав Б М В, і автівки зіткнулись, і водія Б М В шпиталізували. Станом на дванадцяту п'ятдесят чотири на місці працюють патрульні поліцейські. Рух на цій ділянці не ускладнений, стоїть евакуатор. Всі обставини Д Т П встановлюють. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, аби уникнути таких ось трагічних ситуацій.